Тернопільські школярі опановують нову систему навчання. Вже близько місяця в українській гімназії імені Івана Франка гризти граніт науки учням допомагають не тільки вчителі, а й новітні технології. В освітньому закладі з'явилась інтерактивна дошка.
Коли вчитель нам пояснював тему, це було сухі малюнки на дошці, всі просто вчили. А коли вчитель показує зображення, документальне підтвердження того, що це так, це справді є таке, це стало набагато цікавіше приходити у цей кабінет.
Популярності сьогодні інтерактивні дошки набули у середніх навчальних закладах. За кордоном за допомогою цього інструменту вже давно викладають у школах. Спеціалісти кажуть, що у класах, де вмонтована така дошка, діти демонструють більшу зацікавленість до навчання.
Всі ми вчимося в навчальних засобах, і відомо, як іноді, коли, скажімо, вчитель чи викладач починає читати лекцію чи вести урок, то деякі на задніх партах просто засипають. Бо, ну, і також відомо, що людина майже 90% інформації сприймає через рух і через зір. Тому, скажімо, що таке інтерактив? Інтерактив – це дозволяє, скажімо, не тільки учителю привнести якусь ізюмінку, скажімо, в навчальний процес, а й зацікавити самих учнів краще сприймати цей матеріал. Тому що це вже не просто один каже, а інший слухає, а це вже певний діалог.
Я думаю, що він дуже допомагає в навчанні, оскільки всі досліди ми проводимо і зразу бачимо результат і їхнє підтвердження.
Саме за допомогою інтерактивної дошки можна вносити корективи, нотатки, зауваження у матеріал, який демонструється. Ця технологія дозволяє змінювати послідовність кадрів та зберігати їх для подальшої роботи. До прикладу, в процесі викладання шкільного курсу фізики таблиці необхідні для того, щоб учень краще засвоював матеріал, а деякі ілюстрації важко відтворити крейдою на звичайній дошці.
Для фізики тут це швидше можна багато пояснити. І на фізиці дуже часто ми користуємося такою фразою «уявіть собі». Так от, оце «уявіть» можна замінити, власне, цією дошкою.
Серед усіх середніх навчальних закладів інтерактивна дошка є лише в українській гімназії. Купити та вмонтувати її коштує близько 17 тисяч гривень. Звичайно ж, кажуть педагоги, ні школа, ні батьки придбати цей інструмент самостійно не можуть. Тому надіються, що держава більше виділятиме коштів для розвитку освіти.